двадцять четверте серпня дві тисячі двадцять четвертого року – День Незалежності України. У цей день центральний захисник Вестгему Максиміліан Кілман робить асист у матчі проти Крістал Пелес. Його команда перемагає два нуль. Кілман грає надійно. Який зв'язок з Україною? Його батьки українці. Він міг би виступати за збірну України, але вже заграний за футзальну збірну Англії. Україна упустила центрального захисника із досвідом англійської прем'єр-ліги. Мене звати Володимир Кобельков, це проект «РЕ:СТАРТ». Ситуація із Кілманом має коріння ще до війни. Однак вже зараз ми бачимо значні ризики. Статистично, після війни можемо мати десятки таких ситуацій, тому ми створили цей проект. Спробуємо розробити методологію, щоб ситуація із Кілманом не повторювалася.
Кілман міг би адаптуватися виключно за рахунок свого футбольного рівня, тому що він грає на дефіцитній позиції центрального захисника. Кілман і Забарний, ну, це топ. Я б дуже хотів, щоб так було.
Головна наша мета – пишатись своєю збірною навіть у дві тисячі сороковому році, а не створювати віртуальну збірну із гравців українського походження інших збірних. Що робити, щоб цього не сталося? Як показати їм і їхнім родинам, що їхнє футбольне майбутнє пов'язане саме з Україною? Ми тут, щоб знайти відповіді на ці питання, тому ми спробуємо розробити стратегію розвитку нашого футболу і розберемо її по пунктах.
Та просто можна відстежити всю історію натуралізації і зрозуміти, що у нас в історії футболу українського не було жодного випадку, жодного випадку, коли етнічний українець, який виріс та грає за кордоном, став гравцем збірної України.
Андрій Шевченко говорив у одному зі своїх недавніх інтерв'ю про те, що у нього була серія зустрічей з українськими найвідомішими футболістами: Артем Довбик, Михайло Мудрик, Віктор Циганков, Віталій Миколенко, з якими він багато говорив про те, що їх місія – це не лише грати у футбол, їх місія – це їздити по своїх країнах, де вони зараз грають, там в Італії, в Англії, в Іспанії, абсолютно неважливо, їздити в тренувальні центри, в тренувальні табори для дітей, зустрічатися там з українськими хлопчиками, дівчатками, які займаються футболом, і спілкуватися з ними, говорити з ними про Україну, про важливість того, щоб грати за Україну.
Ти розумієш, що це хлопці, які будуть там уже встроєні в систему європейського футболу, і вони, вони будуть частиною європейського футболу. Але ж все ж таки вони українці по нації, вони українці по, по духу своєму. І мені здається, там все ж таки, що треба з ними, ну, контакт сто відсотків підтримувати.
Сам Андрій Миколайович подав приклад, так його син взяв українське громадянство, вже зіграв за юнацьку збірну України. І ось це дуже важливий елемент.
сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Джек Гріліш та Деклан Райс – два талановиті гравці, які могли б стати зірками ірландського футболу, але замість цього вони обрали Англію і забили вирішальні голи у ворота Ірландії.
And now Grealish. Oh, Grealish. I was just thinking a few minutes ago.
Для ірландських фанатів це було болісно. До матчу вболівальники підготували банери, де називали Джека та Деклана зміями. До честі гравців відзначу, що вони не образилися на ірландців і зрозуміли їхній вчинок. Райс навіть відмовився святкувати свій гол. Але чи легше від цього ірландцям? І чи буде нам легше у подібній ситуації, якщо, скажімо, за Польщу нам заб'ють два м'ячі етнічні українці? Джек Гріліш народився в Англії, але має право грати за Ірландію через своє походження. Він виступав за молодіжну команду Ірландії. У дві тисячі п'ятнадцятому році він зустрівся з тренером Англії Роєм Годжсоном. Тренер хотів особисто переконати Гріліша грати за Англію. Годжсон не обіцяв йому місця в команді, але наголосив, що Джек важливий для майбутнього збірної. Деклан Райс також народився у Англії, але спочатку грав за Ірландію на молодіжному рівні. Він тричі виходив на поле за національну збірну Ірландії у товариських матчах. У дві тисячі вісімнадцятому році Райс змінив національність після переговорів з тренером Англії Гаретом Саутгейтом.
A well-publicised situation with Declan, and um, we've tracked him for quite a while. I think they're really big decisions when you're asking a player to transfer association. You've got to be very clear that you feel they have a future with you.
Саутгейт не гарантував йому місце, але показав перспективи участі у великих турнірах. Як бачимо, головним фактором були зустрічі, індивідуальні розмови з тренером, обіцянки майбутніх турнірів. Це була стратегія, спрямована на залучення кращих. Ірландія втратила майбутніх зірок через відсутність підтримки своїх талантів. Підтримка – це завжди цінно, і ми раді повідомити, що наш проект підтримує компанія Rowenta, яка випустила лімітовану колекцію Sport Limited Edition. Вона присвячена Олімпійським іграм у Парижі. Ця серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до п'ятнадцяти років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту, ідеальне сухе та вологе гоління. Rowenta – це не просто техніка, це підтримка вашого стилю та впевненості, яка завжди поруч навіть у найважливіші моменти.
Граніт Джака та Джердан Шакірі, маючи албанське походження, обрали Швейцарію через численні фактори. Обидва гравці виросли в Швейцарії, де отримали професійну освіту та грали у молодіжних збірнах країни. Для них Швейцарія стала домом, що зіграла ключову роль у їхньому виборі. Швейцарія зосередилася на створенні умов для розвитку своїх молодих гравців, а також запропонувала їм стабільність і можливість виступати на високому рівні, що виявилося важливим фактором при ухваленні рішення.
Збірна Косово, так, яка буквально нещодавно грає на європейському рівні, яка нещодавно там стала членом УЄФА, цієї збірної просто не існувало п'ятнадцять років тому. Косовари, албанці, албанські косовари, вони розбрелись по всій Європі у дев'яностих роках через притіснення, через масову еміграцію, коли більше половини країни, на шістдесят відсотків країни населення виїхало. І зараз там працюють, працюють легенди місцевого футболу, працюють політики на те, щоб повертати назад якраз таки тих вихідців з Косово, косоварів, які там в п'ятнадцять, в чотирнадцять років дітьми повиїжджали і забули взагалі вже про те, що вони звідти, забули про своє коріння, але вони повертаються, вони починають грати, і збірна Косово з кожним роком буде ставати сильніше.
Отже, ключовим елементом у переконанні гравців обрати Англію чи Швейцарію були особисті переконання, перспективи кар'єри та стабільність. Це те, що ми беремо собі на олівець. В Україні вже є приклади гравців, які обрали інші громадянства: Кілман, Нойштетер, Романчук, Рукавиця.
З Нойштетером інша історія. Його батько, якщо ми розберемо просто, хто такий Петро Нойштетер, це син волжського німця та жінки з Запоріжжя. А народився він в Киргізії взагалі, а грав за збірну Казахстана. Ну, ви розумієте, просто який, яка суміш, який коктейль. І в двадцять два двадцять три, коли Нойштетер розуміє, що щось в Німеччину не дуже зовуть, хоча він грав за молодіжну збірну. О, так можна ж, ну, українське коріння. Він в Дніпрі народився, Роман сам. Петро Нойштетер дуже допомагав Андрію Вороніну в Майнці нуль п'ять на перших порах, коли Воронін там потрапив в цю команду Клопа тоді ще. Тобто ставлення до України дуже хороше. Ну і там був сюжет на каналі «Футбол», я пам'ятаю, Нойштетер гімн там цитував і говорив, що я б дуже хотів пограти за Україну.
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
А в нас що взагалі наша країна робить для таких гравців? Вона каже, від Олега Блохіна до Олександра Петракова, вона каже, якщо хтось хоче грати за Україну, то най він приїде в Україну там і мене попросить. Типу, європейська людина не розуміє, як це. Якщо я потрібен, давайте, ну, ну, якийсь виклик зробіть, якийсь запит, півроку, рік. І потім Йоахім Льов викликав Нойштетера на два матчі, а потім пройшло ще три роки, Нойштетера не викликали вже нікуди. І тут їм зацікавилася Російська Федерація. І з'ясувалося, що Не такий же Нойштедтер і українців.
Сразу потренировался и очень рад быть снова в сборной России.
Але так, Нойштедтера, ну, фактично ми прогавили. Якщо він там був потрібен, його можна було взяти.
Тарас Романчук народився в Ковелі, Україна, і розпочав свою футбольну кар'єру в місцевих клубах. У дві тисячі вісімнадцятому році він переїхав до Польщі, де грав за Ягеллонію Білосток і отримав польське громадянство. Романчук обрав грати за збірну Польщі, оскільки проживав в Україні кілька років і відчув себе частиною польської футбольної культури.
Jak przyjechałem z Ukrainy, żeby było wszystko posprzątane. Wiedziałem, że chyba trafiłem do Europy i na pewno widać, że, że państwo jest w Unii Europejskiej i na pewno od razu widać po drogach. Myślę, że tutaj akurat zachwyciło, że, że właśnie tutaj można ułożyć swoje życie i zostać tutaj.
У дві тисячі вісімнадцятому році під час матчу проти Вісли Краків інший гравець образив його через українське походження, назвавши бандерівцем. Це викликало широку підтримку з боку польських гравців і вболівальників, а також засудження расизму у футболі. Після цього інциденту Романчук не коментував події в українських ЗМІ. Микита Рукавиця народився в Миколаєві, але в чотирнадцять років переїхав до Австралії, де почав свою футбольну кар'єру. Він грав за австралійські клуби, а потім перейшов до європейських команд, зокрема Твенте та Герта. Найбільших успіхів досягнув в Ізраїлі, де з Маккабі Гайфа двічі став чемпіоном і двічі вигравав золоту бутсу чемпіонату Ізраїлю. Рукавиця грав за збірну Австралії на чемпіонаті світу дві тисячі десятого та Олімпійських іграх дві тисячі восьмого. Микита хотів грати на рівні збірних. Українська сторона не проявила до нього особливого інтересу, і тоді він обрав Австралію, яка була зацікавлена в ньому і дала можливість для розвитку. Важливо, щоб гравці обирали Україну, як і наш партнер Wilkinson Sword. Після початку війни компанія вийшла з ринків Росії та Білорусі, підтримуючи Україну. І презентує нам бритву Wilkinson Extreme три. Вона має три гнучкі леза, які адаптуються до будь-яких умов. Це надійний інструмент для екстриму, як і наші футболісти на полі. З Wilkinson Extreme три кожен рух точний, кожен результат ідеальний. Багато неповнолітніх українців залишають свою країну через війну. Порахуємо. За даними ООН, шість і два мільйони українців зараз перебуває за кордоном. Третина з них – діти. Це два мільйони дітей. За статистикою від Міністерства молоді та спорту, десять відсотків українських дітей займаються спортом. Тобто маємо десь двісті тисяч юних спортсменів поза Україною. За статистикою, третина з них – це футболісти. Отримаємо приблизно шістдесят сім тисяч футболістів. Це дуже приблизні підрахунки, але цифра вражає. Майже всі вони тренуються у структурах європейських клубів.
Гравці з вісімнадцяти до п'ятнадцяти, дві тисячі п'ятий — дві тисячі восьмий рік, чотири з половиною тисячі гравців є. Це то, що ми там працювали, дивились, вираховували. Це більше стосується гравців, які поїхали там тринадцять-чотирнадцять років, да? А зараз їм шістнадцять-сімнадцять, і їм пропонують не громадянство, да? Ну, а, а може й громадянство, там, грати за збірну Чехії або Словаччини. І батьки там вибирають, думають, а що нам з України, ми, може, не повернемось, може ми там тут, а може нам якісь там дадуть там блага соціальні.
Наприклад, ціла команда Ю сімнадцять із Києва знайшла прихисток у спортивній школі Хенеф, Німеччина. Тренер «Динамо Київ» Володимир Жаріков допоміг їм виїхати. Тепер вони продовжують тренуватися і грати товариські матчі у Німеччині. Також Даріо Срна на початку повномасштабного вторгнення вивіз Академію Шахтаря до Хорватії. Там їм прихисток надало «Динамо Загреб». У Польщі та Чехії найбільше українських біженців. Діти грають за молодіжні команди місцевих клубів, вони показують чудові результати, але залишається питання, чи повернуться ці таланти назад до України?
Пам'ятаєте Юрченка, який зараз в Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять, він теж грав в Лізі чемпіонів за Байер. І свого часу забивав навіть за Байер в Лізі чемпіонів. А зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, перша ліга і завдання, щоб потрапити, піднятися в вищу лігу. Я би не хотів робити зараз оцінки. Поки що юнацький рівень – це юнацький рівень. Але добре, що вони там грають. Вони в будь-якому разі роблять рекламу для українського футболу.
В асоціації є департамент у нас, який займається тим, що формує цю базу на кожного гравця. Зараз дуже важливо, щоб всі тренери молодших збірних України, там починаючи з Ю п'ятнадцять і до Ю двадцять один, ну це вже така е, дуже пізня фаза, щоб вони мали повну базу і відстежували кожного з цих гравців.
Нема такої бази, де є відео тринадцять, чотирнадцять, ну там п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Багато країн просто кодують відео на цих платформах статистичних, тому це немає. Це просто якісь люди, якісь е, батьки, агенти, просто е, дають сигнал, що є такий гравець, подивіться. Потім там знаходиш якихось друзів, хто розуміється на футболі, хто там близько там живе. І, ну, це доволі дуже важко і е, багато працювати треба, багато часу.
В Нідерландах на, в цілому на дитячий футбол, на юношеський футбол витрачають більш сорока мільйонів. Це Аякс, це А З, це П С В, це дуже великі гроші. Це золотий капітал для, для, для всіх клубів. Подивіться, як А З останні роки зробили, які кроки вони зробили. Подивіться на таких гравців, як Копмайнерс, як Боаду, Мірдінг. Це гравці, які грають на самому вищому рівні зараз. Райндерс, який перейшов до, до Мілана. Для мене це такий показник, що не тільки там, наприклад, Аякс показує, як треба грати, але й інші Інші футбольні клуби зараз прогресують. В них є чітка, чіт-, чітке розуміння, як, як працювати з дітьми. І мені здається, що нам треба це, це теж відроджувати.
Тренери дитячих та юнацьких команд активно цікавляться юними талантами з України і активно пропонують обрати свої збірні.
Ми чули, да, що там пропонують словаки, поляки, чехи хлопцям зіграти за збірну Ю п'ятнадцять.
І це без урахування дітей, які народяться в українських сім'ях за кордоном. Вони можуть швидше отримати громадянство іншої країни. Однак, завдяки українським корінням ці діти також мають право грати за збірну України. У нашій футбольній історії вже були такі приклади. Ерік Святченко – футболіст українського походження, народжений у Данії. Його батьки емігрували з України, але сам Ерік виріс і виховувався у Данії. Він почав свою кар'єру в данському клубі «Мітюлан», де став основним захисником. У дві тисячі шістнадцятому році він перейшов до шотландського «Селтіка», де виграв чемпіонат Шотландії та Кубок країни. Після успішного періоду в Шотландії Святченко повернувся до «Мітюлана», де також здобув чемпіонські титули Данії. Український футбольний світ проявив інтерес до Святченка. Андрій Шевченко, колишній тренер збірної України, хотів поговорити з ним про можливість гри за збірну України. Однак на момент звернення Ерік вже був гравцем збірної Данії, де він грав на молодіжному рівні і навіть провів кілька матчів за національну збірну. Святченко виріс у данській футбольній системі, що вплинуло на його вибір грати за Данію. Попри це, Ерік не забуває про своє українське коріння і активно підтримує Україну в різних ініціативах.
Нам е, дуже може допомогти ота історія, яка зараз є, з е, тим, що дуже багато молодих футболістів, зовсім юних футболістів, дітей, скажімо так, вони просто повиїжджали за кордон, де вони отримають дуже хорошу освіту, футбольну, маю на увазі освіту, і через деякий час вони зможуть повернутися назад для того, щоб піднімати. Ми колись переживали цей період.
Для збірної України, для українського футболу це буде дуже важливий крок вперед, тому що ці, ці українські хлопці будуть вже з менталітетом, наприклад, європейським менталітетом та з розумінням гри, е, європейського, європейських стандартів. І мені здається, що це дуже буде гарно для всіх нас, тому що тоді ми можемо вимагати від ни-, від них те, що ми вимагаємо, наприклад, тут в Голландії з голландських, е, гравців. Ось потрібно що змінювати. Треба виискувати таланти, ви-, ви-, шукати таланти і давати їм все можливе, щоб вони прогресували.
Наша стратегія як ремонт старої футбольної системи. Багато думок, планів і роботи. Але коли мова йде про наш дім, компанія Golden Tile допомагає зробити вибір простішим і без зайвих турбот.
Навесні двадцять четвертого року Golden Tile випустив нову колекцію плитки під дерево. Плитка розміром двадцять на шістдесят п'ять сантиметрів підходить для підлоги та стін. Колекції включають Easy Grey Wood, Landwood та інші. Вона має рельєфну поверхню, високу зносостійкість і випускається в Україні. Кольори від бежевого до оливкового ідеальні для сучасного інтер'єру. Шукайте плитку Golden Tile у мережі «Епіцентр» за надзвичайно вигідними цінами. Ви скажете: окей, і що з цим робити? Як казав класик, будемо розбиратись. Ми готові взяти на себе ініціативу винести цю проблему у публічну площину. Готові залучатися до обговорення. Спробуємо сформулювати перші важливі тези нашого дослідження. Стратегія відновлення національного футболу – це важливий пункт, але трохи не наша компетенція. Це завдання УАФ. Від себе ми можемо запропонувати стратегію розвитку українського футболу і обговорювати її із зацікавленими особами. Які складові вона має включати? Фінансово-економічна частина, психоемоційний фактор, патріотична комунікація, підтримка молодих гравців, підвищення кваліфікації персоналу, відновлення інфраструктури. Це тільки початок великої роботи. Ми відкриті для ваших історій, пропозицій і ідей. Кожна ваша думка – це внесок у цей проект. Для контакту ми залишаємо свій імейл. У наступних епізодах ми розберемо всі подальші кроки. Розберемо власний український досвід та досвід країн, які пройшли тяжкі випробування війною. Тому все тільки попереду. До нових зустрічей!